Була отака. Декілька років мрії, півтора роки активної роботи, зміна виробництв Швейцарії, формули, які змінювалися шість разів, і пакування, яке летіло в корзину, і як результат крах мого перфекціонізму. Але зараз ми вже на фінішній прямій.
Ага.
Це не черговий б'юті бренд, це догляд, який не конкурує з твоїми домашніми засобами. Це засоби супергерої, які роблять тебе такою, як ми пропагандуємо скульптор вже п'ять років. А ще реально працюють із пальцями, із гаджетами, і з твоїм ритмом життя. ARTEFACTS. Coming soon.
As the wind blows to the east.
Це буде красиво.
Моя найулюбленіша частина – як мене кинули на гроші. Давай поміняємо ракурс. Так. Ну і що? Вони з, передали нам останні семпли зі Швейцарії. Мені там не сподобався тільки аромат, тому що вони зробили типу бакара, оцей, знаєш, запах. І це було нереально.
Угу.
Ти пшикаєш бакарою містом, і в тебе болить голова. Це дуже... Я сказала, що хочу свіжий присмак, щоб там була запах е- гірського такого свіжого повітря, трошечки огірка і трошечки лайма, цитруса. Тобто це все, ну, типу, такий мікс е- свіженький. Ну і, коротше, вони перестали щось мені... А, ні, до цього вони мені сказали, щоб я перевела їм гроші за все виробництво, тому що ми практично а, визначилися зі складом, нам тільки треба а, працювати над а, ароматом, тому можна вже платити за все, щоб вони закуповували інгредієнти в компанії, тому що завод закуповує інгредієнти, да, з технологом там над цим працюють. Я перевела, перевела їм всі гроші, і вони перестали мені відповідати. І коли я почала їм писати, що типу давайте зробимо Zoom, а чому ви мені не відповідаєте, що так довго, що там трапилось, вони почали писати, що вони всі звільнилися, їх компанія банкрот, і більше, да, і більше вони не можуть мені нічим не допомогти.
Це швейцарський завод?
І, і таким чином я попала на всі гроші, які я їм перевела. Плюс в мене почались проблеми з а, там, з податковою в Україні, тому що коли я офіційно заплатила франки на рахунок, я повинна ввести на протязі півроку готовий продукт в країну. Інакше я, типу, куди я вивела гроші за кордон. Тому ми почали процес, Е- судовий процес з адвокатом, подали документи про банкрутство компанії в наші всі органи для того, щоб вони розуміли, що мене кинули, да, а не я винна. І зараз це все триває. Але, звісно, можу сказати, що я відразу зрозуміла, що щось не те. Ми їхали з подругою в машині, я сказала, мене кинули там практично на сто тисяч доларів або євро. І вона сказала, що та ні, ну не накручуй, ти все вирішиш, такого бути не може. А я відразу сказала, що я відчуваю. Коротше, так і було. І м- Е, да, всі були договори, але вони банкрути.
А договір якийсь?
Тобто офіційна процедура банкрутства.
А, не наші проблеми. Все, до побачення.
Але, е, да, банкрутство, ти ж розумієш, вони будуть, е, вони повинні розпродавати свої активи, і з цих розпроданих активів потім повертати е, людям гроші.
Угу.
Але в них таких клієнтів було багато, і виявилося, що вони ніхрена не завод, вони посередник, який знаходив завод для мене, який виробляв для мене продукцію. А в них тільки офіс, їм продавати тільки стільці, їм нема чого мені повертати, вони не, не мають грошей. Типу.
Угу.
От, і м, сказали, що це такий common процес для Швейцарії, таке робляться часто, і українських підприємців, які роблять щось на б'юті ринку в Європі, дуже багато кидають. Не знаю чому, так мені сказали. І все, зараз у нас є, йде, йде судовий процес. Ну, якщо сказати, що коротко, в мене була одна думка. В мене вже є вся, все, все пакування, в мене забитий склад, я виплачую оренду за склад, я піду і просто все утилізую, забуду це як страшний сон і просто ніколи більше не хочу мати справи з ніякою косметикою. Це була моя перша така нативна реакція, я була впевнена в ній, і я думала, що все це зжигати треба, да, і так далі. І, коротше, пройшов час, і мені написав один з працівників цієї компанії, що його теж звільнили, і він пішов працювати саме на цей завод, який працював з моєю косметикою. І сказав, що ми хочемо вам допомогти і виробити вам косметику по іншому прайсу, тому що нас теж кинули, нам ніхто за ваші гроші не перевів. У нас є ваші семпли. Тоді я прилетіла на фабрику, на завод, який знаходиться під Лугано, під Швейцарією, Швейцарією, під містом Лугано. Я покажу тут відео. І я була в захваті від цього заводу. Там три поверхи, космос космічний, а тобі все там видають, все, ну, все санітарні норми, да, шапочка і так далі.
Шапочки, да? Угу.
Я ходила, дивилася, поспілкувалася зі своїм реальним технологом, який, виявилось, працював над, працював над моїм брендом, а не ті, які там писали мені імейли. І а, вони мені виробили продукт. Звісно, я заплатила їм ще раз, тому що іншого в мене не було а, виходу. Але це була зовсім інша ціна, тому що там, коротше, по повній вони порозважалися і заробили. І, коротше, як результат, в нас тепер п'ять продуктів. Зараз я хочу про кожен продукт трошечки розповісти. Будемо тут або можемо пересісти на диван, як скажеш. А потім ти будеш робити facial, і я буду розповідати ще паралельно якісь деталі.
О, боги.
To make the long story short, в нас balm для самомасажу, який називається Jar of Art, тобто банка мистецтва, тому що це про мистецтво, да, косметика. У нас є меч-гель, це гель для всіх, ходить для всіх microcurrent gadgets, тобто зараз всі помішалися на PureLift, Medicube, New Face, все, що мікроструми, все можна робити цим гелем.
Ча. Погано видно. А де?
А, Так, а, а це, до речі, балм для самомасажу і для масажу гуашашками, ролерами, пальцями. Тобто наш продукт, я розкажу трошки про нашу комунікаційну стратегію, ми називаємося ARTEFACTS The Modern Art of Skincare. Тобто це рутина з п'яти продуктів під гаджети або під рутини з самомасажем пальцями. І у нас е, девіз For Human Skin for Every Routine, тому що ми для будь-якого типу шкіри, у нас немає агресивних інгредієнтів, ретинолів, кислот і так далі. І ми не конкуруємо з твоїм домашнім доглядом. Якщо в тебе є Biologic, Medic, Cosmedics, що ти там любиш, воно все в тебе може залишатися. І якщо в тебе є хоч гуаша в ванні, або ти любиш робити самомасаж, або гаджет, ти будуєш свою рутину з цими, з цими засобами.
За п'ять років скульптор ми побачили тисячі облич. Ми працюємо руками, гаджетами, зі шкірою реально, а не в теорії. Тому ми точно знаємо, що зробити, щоб твій догляд реально спрацював. ARTEFACTS – це не ще один beauty бренд. Працюючи, ми точно знали, чого нам не вистачає в роботі, тому ми зробили ідеальні засоби для вас і для себе. Це сучасні дерматологічні засоби, створені в Швейцарії під ваші будь-які рутини з пальцями і з гаджетами. Вони працюють з різними типами шкіри, вони не про хайп, а про ефект. І вони точно знають, як класно спрацювати з твоїм домашнім доглядом в парі. І якщо ти хочеш побачити це першим і отримати від мене welcome бонус, залиш свій емейл за посиланням.
І тому а, ми продаємося сетами, ми називаємо рутинками, бандлами, да, там по два, по три або по п'ять засобів. Це все у нас на сайті, зараз ми знімемо сайт, я теж покажу. І коротше, і у нас виходить оці засоби, два основних. Якщо у тебе руки або гуаша, ти обираєш це. Якщо в тебе Pure Lift, New Face, Medicube, ти обираєш це. Ти робиш цей ритуал, потім ти закриваєш це е, сироваткою Glowing Story. Це сироватка, ой, сяюча, яка дає тобі нереальний такий блиск. Ну, це на, на, на світло треба виходити і показувати. Я взагалі її обожнюю. Вона не м, прозора, як саплівая, але вона, а, типу, біленька така. Ну, коротше, треба...
И будет сверкать, як моє кольцо.
Да, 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 вона, вона дуже сяюча. Це мій улюблений крем Muse Skin, шкіра музи, да? Це взагалі мій краш. Вже друга банка практично закінчується в мене. А, скляна баночка. Це баночка наш бестселер. А, вона просто люди купляють через баночку. Потім mist. А, Sorry, sorry, sorry. Mist, він тонер, він називається Glow Twin, типу близнюк, тобто ти можеш їм як пшикати обличчя, просто освіжаючись, а так і вирівнювати рівень pH між степами рутини. Наприклад, ти зробив самомасаж, протер обличчя Glow Twin, потім зробив Pure Lift, протер обличчя Glow Twin і закрив сироваткою із кремом. І тепер хочу показати наш сайтик. Ой! І будемо робити м- А, тут на головній сторінці ти можеш побачити інформацію про ARTEFACTS, що ми multi-benefit, gadget-friendly and fingers approved, тобто ми і з пальцями дружимо, і з гаджетами дружимо. І а, якщо говорити про продукти, а, їх можна, звісно, купувати окремо, і це е, ти можеш знайти в розділі продукти. Тобто тут є окремо гель, сироватка, крем, балм і так далі. А ще у нас є рутини, тобто комбо, да, засобів, якими тобі ефективніше буде робити свої, свій догляд, і це е, дуже вигідно по ціні. Наприклад, ти можеш купити собі а, сироватку, крем і mist, це буде On the Glow Go, а, On the Go Glow, де не, якщо в тебе немає гаджету. Або в тебе є Purelift, ти можеш купити гель і крем, просто зробити собі гаджетну рутину і закрити кремом. Якщо ти любиш самомасаж обличчя робити собі, або гуаша масаж, ти можеш взяти просто а, бальзам і крем, або, а, наприклад, ти хочеш все, теж, да, в тебе є bundle, який е, дуже вигідно купити. Touch and Tone, якщо ти любиш робити самомасаж, потім Medicube, а потім закривати кремом. Або ти взагалі просто хочеш дати нам шанс і пробуєш два продукти.
Угу.
Можна подивитися на ціни, що вони зараз просто смішні. Два, ну, да.
Очень, очень.
А, тому що, звісно, ми будемо їх підвищувати, але поки, поки так. А, тут можна почитати історію мою, але я вам і так її тут класно дуже розповідаю, а, тому а, це так стисло, можна сказати. Вже у нас тут багато ю джі сі, де наші клієнти роблять а, ритуали гаджетами, і а, часті питання, які м, нам, нас питають в Директ. Ну що, а, і ще хотіла показати, показати, показати тобі, знаєш, що одну хвилиночку я зараз, від, звісно, наша презентація, що ми The Modern Art of Skincare for Human Skin for Every Routine, те, що я казала, а, про наші продукти, навіщо вони, вони, для чого вони, там розповідаємо про продукти окремо, а, чому рутини це must, тому що ми практикуємо догляд рутинами, я розписую тут всі рутини, про які я зараз тобі розказувала. І ми вже починаємо йти в бі ту бі, тобто ми будемо продаватися в Goodwine на полицях, ми будемо продаватися а, в Красота, коротше, в наших бі ту бі таких надійних партнерів, з якими ми працюємо з Purelift, і дуже класно буде, ну, мечити це разом із гаджетами. Це наша порт...
Можна це говорити, що ви вже будете в Гудвайні?
Да, да, ну поки воно вийде, ми вже будемо в Goodwine, тому що ми дружимо з Goodwine.
<laughs>
Так, і у нас буде івент класний з Goodwine, де ми будемо це все презентувати.
О, да.
Ну, коротше, я хочу сказати, що поки я дуже задоволена, продукт вдався, у нас є продажі. А єдине, що в тому проблему я бачу, що ми не розкачалися офлайн-івентами. У нас не було нормального івенту, у нас буде на вихідних клієнтський день, ми будемо зараз йти в скульптор і над ним працювати. І А, працювати над кількістю фідбеків від людей, від, над кількістю ю джі сі, інфлюенс-маркетингу і так далі. Але я точно знаю, що ми а, зайняли таку нішу, яка зараз вільна, тому що, проаналізувавши всі бренди косметики під гаджети, які йдуть, це зазвичай просто щось одне, маленьке, або це як желе в Мідік'юбі, яке не дуже подобається людям, тому що це чисто засіб під гаджет. Тобто всі гаджетні бренди, вони хитро дуже поступають для того, щоб воно швидко закінчувалося і докупали. Тому що ти ж не будеш гаджет викидувати через півроку і купувати новий, ти ж вже проінвестував в нього.
Угу.
Ну що,
Як... Ну ладно, як пурліфті.
давай, пішли пробувати. Здрасте. <laughs> Так, у нас, коротше, такий е, зараз буде тюторіал. Так як ми виходимо зараз в скульптор, нам не потрібно робити сам жирний самомасаж, тим паче, що а, ми йдемо в спеціалізоване для цього місце. Також а, пурліфт і гель а, ми не зможемо зробити, тому що у нас розрядився пурліфт, але Glow а, в мене є. Я хотіла це показати, це новий нереальний пурліфт Glow з лед-лампою. Тому ми зробимо наш сет, який називається Minimal Touch. Це сироватка, нанесення крему, потім пшикнемо містом і підемо в скульптор, так?
Так. Угу.
А, давай візьмемо сироватку а, на обличчя її, там в тебе дзеркальце є. Так, а, сироватку. Її достатньо дуже мало, ти можеш її відразу її на обличчя буквально дві краплі, тому що вона, ти будеш її втирати і вона буде поглинатися довго. Тому що вона така а, текстурна. І хотілося б потім зняти на світлі твоє обличчя, щоб подивитися, як вона, який вона блиск дає.
Мене тут трішки посипало.
Да в тебе ідеально все. А ти можеш навіть підійти до сюди, сюди і ми на е, світлі подивимось.
Oh yeah.
Є? Давай.
Oh yeah.
<laughs> А давай до вікна підійди поближче, щоб ми подивилися це сяяння. <laughs> Ну, я не знаю, чи буде видно на цю камеру, але вона красива. Так, добре, тепер крем YouSkin. Мій секрет в тому, що я його використовую це в кінці.
А пшик надо?
А потім кремчик. А, взагалі він плотний, він достатньо такий для мене, ну, кажуть, що важкий, але він взагалі не важкий. Він просто на, на, ну, не флюїдний, а він такий м- сильний. Так, давай.
І мені влітку нормально. Я теж думала, що він, він буде такий важкий, але окей.
Да, і мені. Я зараз з ним, да. Угу. Так, ти ж пам'ятаєш, що все наносити правильно по лініях Лангера, з центру до периферії, там, де очки навпаки.
Угу.
Угу. Так. І все. І тепер трошечки місту
А під очі можна його?
можна. І я і лікті, і руки їм мажу. І тому він в мене дуже швидко закінчується, тому що він реально офігенний. Бачиш, ми поклали тут гуаша, щоб зробити з балмом самомасаж.
Локтики.
Поклали. Угу.
Не забуваємо.
Pure Glow для того, щоб зробити гель, а потім вирішили піти в скульптор і зробити вже все вже це з нашим основним косметологом-методологом Вікою, щоб вона і про склади розказала. Давай.
М. Боже, обожнюю.
Так, все. Клади. Ну, міні-рутинка в нас готова. Називається Minimal Touch. Можемо збиратися в скульптор.
Да.
Так? Пам-пам. Нарешті ми вийшли. Три години знімали мою, е, мій монолог. Щирий монолог. Ви там щось хотіли мене запитати про ARTEFACTS.
Коні, звичайно.
Ну, давайте.
Коли ти втрачаєш таку суму грошей, що ви відчували?
Нормально. Ти, ти знаєш, я не знаю чому, але всі особисті поразки, типу там розставашки, там ссора з близькими, звільнення людей з команди, я переживаю набагато важче, ніж е, е, втрату грошей. Може так показатися, та що, та вона... Ні, я просто продала три франшизи, я всі ці гроші зберегла для того, щоб вкласти в косметику, і я їх всі їх втратила. Да? Тому це зовсім нелегко, і в мене, звісно, був шок. Психіка була шокована десь там три доби. Це я знаю так завжди, коли не треба приймати ніяких рішень. Але я вже тоді навіть прийняла рішення повністю все спалити і забути. Але я просто потім подумала, що я багато читала історії відомих підприємців, там, стартаперів із Силіконової долини, які кажуть, що measurement of success – це тільки стільки, скільки раз ти після поразки став і продовжив робити те, що ти не зміг з першого разу зробити. Да?
Угу.
Скільки раз ти приходиш до інвесторів, береш у них гроші і так далі, і тому подібне. Тому я вирішила, ну що я, такий лузер з першого разу, типу, обісратися, звісно, треба спробувати ще. І ще була відповідальність, ти вже наговорив всім, що ти працюєш над косметикою. Ну як ти можеш просто взяти і зникнути, типу, ти нічого не робив. Плюс команда, яка робила мені пакування, вони теж дуже чекали, а, коли ж ми це все запустимо. Коротше, я вже від... відповідальність таку відчувала за це все. Коротше, що я хотіла ще показати. Ми прийшли зараз нарешті в скульптор після моєї тиради домашньої за столом. І у нас є така тут прикольна задумка, яка називається Museum Pop-Up. В чому прикол? Тому що це артефакти, Jar of Art, арт-теми, скульптор взагалі про арт-тему, да, все, що пов'язано з мистецтвом, ми, ну, типу, повністю про це. А ми зробили такий корнер, де є всі наші продукти і де є картина, на якій намальовані наші артефакти. А, дуже красиво, до речі, це Така молода мисткиня Варвара нам робила у Львові, малювала це. І а, щоб людям було зрозуміліше, що це взагалі за засоби, що це не просто кремушки, що це є якась ідея. Тут можна взяти, нажати play на такому олдскульному, а, як, як він називається?
Айпод.
Айподі вашому, до речі, да? І включити цю.
Але це спочатку фото, там можна перейти.
Да, да, я знаю, але можна включити аудіодоріжку, одягнути навушники і послухати історію про бренд від мене. А, ну, і мені здається, що це м, більше е, дозволяє достукатися до душ і сердець людей, коли ти чуєш прям таку розповідь, да, від душі про те, як народжувалася ідея і в чому прикол кожного засобу. І тут всі, ви можете баночки побачити, коробочки, тому що вдома мене, в, в мене їх не було, щоб ви побачили, що все красиво, що ми ж це, це робили до деталі. Тут фольгування, тут е, мат, тут глянець, тут креативний копірайт, тут всі інгредієнтики. Ну, коротше, а ще ми брали краску, фарбу, і отак от на це все ляпали, воно розліталося у всі сторони, тому тут <laughs> деякі коробочки а, трошки зіпсовані, але це і не дуже сильно а, їх псує, можна так сказати. Так виглядають наші коробки, в яких ми, або так, в яких ми запаковуємо продукт для клієнта. От у нас на сайті купили, до речі, сет, і ми підписуємо це для кого, наклеїмо такі класні стікери, а потім клієнт відриває цю відривну лінію Let's Art, тому що це як типу акт мистецтва, твоє обличчя – це канва, а засоби – це типу фарби, якими ти малюєш своє обличчя. І там вже Оксану чекає її сет, який вона вчора або сьогодні купила. Я не знаю. Так, ну ми продовжуємо. У нас сіла камера, тому будемо знімати по олдскульному на телефон. Нічого страшного, я думаю. Ми якраз і можемо зблизу це все зняти, як класно відбувається ковзання по нашому балму, що його не треба додавати постійно. Буквально горошинка, яка нагрівається на обличчі, в руках, точніше, потім на обличчі. І ми робимо наш фірмовий масаж скульптор. Епізодичний, не весь, тому що інакше буде влог два, дві години.
Угу. Да, дуже великий плюс того, що класне ковзання, це важливо е, в першу чергу для майстра е, в плані масажу, тому що ми можемо зробити там більш інтенсивний масаж, наприклад, десь більше е, пропрацювати міофасціальні там складочки. Бо бувають такі засоби, коли ти не вгадаєш, то ти візьмеш багато, то ти візьмеш мало. І за цього ти постійно там дотягуєшся, додаєш, або навпаки там серветками руки протираєш.
Угу.
А тут, ну, просто, чесно скажу, одне задоволення працювати. Ну і е, дуже важливо те, що для клієнта, да, що він лежить, і в нього немає відчуття, що я йому тут налила півлітра олії, да, і він буде думати, боже, посипе мене чи не
Mm, олія.
Угу.
посипе. Да.
Угу.
Так турботливо. Я навіть намагалася навчитися цьому масажу. Коротше, один раз прийшла, щось повчилася і, і збіжала. От коли ви нас питаєте, типу, в, е, е, в скульптор...
А ти покажеш?
А, до речі, нещодавно була на там, дні народження, і одна наша клієнтка, яка, до речі, нам намалювала цю картину «Київський торт», Юлія Маховікова, вона сіла і сказала: Ань, мене запросили до ваших конкурентів, назвала яких там, ну, це не, не етично буде казати. Я зрозуміла, в чому різниця вашого масажу і а, всіх інших.
Мгм.
У вас ідеальний конвейер, як вона сказала, всі дівчата роблять однаково добре, і я точно знаю, до якого, до кого б я б не записалася, мені точно сподобається, і буде інтенсивно, круто, класно.
Mm.
Тобто я зрозуміла різницю між, ну, просто коли їлозять по обличчю, да, і, і роблять правильний а, facial з сильним масажем.
Мгм.
Тому я можу сказати, що, звісно, через те, що за п'ять років у нас було стільки клієнтів і різних, і з різними шкірами, скільки цих масажів ми зробили вже, це великий труд, тому що коли людина отак годину стоїть і проминає, извините, конечно, я можу там вдома там промасувати близьких і рідних, скажімо так, мені вже через півгодини
Мгм.
Угу.
впадло стає. <laughs> А тут просто десять клієнтів поспіль і годинні такі сильні масажі. Тому це не ботокс вколоти, а взяти сто євро, да, там, або двісті, я не знаю, скільки він там коштує, і піти.
Мгм.
Естетична косметологія – це важка праця, тому що втомлюються руки, судини, ноги, спини і так далі.
У мене питання.
Мгм.
Віка, ти можеш показати мені, як працювати по цьому бальму з гуашашкою?
Мгм.
Або потім перед дзеркалом?
Е, а, добре, Саша, положи, будь ласка, назад. Так, гуашашка. Зараз я візьму.
Бо в мене є гуаша, але я не можу нормально їм працювати, тому що в мене не було там бальзаму. Я його робила по гелю, але, мабуть, це не той ефект.
Мгм. Е, ну, до речі, а, що хотіла сказати, що лайфхак е, у використанні нашого гелю е, ще такий, от я зрозуміла, що можна по ньому робити е, масаж гуаша.
А,
Угу.
Да.
нормально, да?
Тобто, але ми просто беремо, а, якщо от людина взяла там гель, е, звісно, да, першочергово він працює як е, засіб під е, електрогаджети, але е, його також можна нанести таким е, не, не рясним шаром і по ньому, наприклад, пройтись гуаша.
Угу.
Цього також буде достатньо. Так, гуаша ми завжди починаємо від центру до периферії.
Угу.
А коли ти стоїш сама, ти собі однією ручкою притримуєш, іншою ти працюєш е, саме скребком.
Да.
Е, скребок ми ставимо під кутом сорок п'ять градусів, легкими натисканнями, такими, щоб тобі були комфортні.
Боже, кайф.
І спускаєш вниз.
І вниз, да?
Да.
Угу.
Тобто ось цією частиною вигнутою ми йдемо від центру до периферії.
Звісно, хорошо, якщо перед цим ти зробиш розминку шийно-комірцевої зони.
Угу. М'ячиком, да, можна там.
Можна м'ячиком, можна ручками, тобто все, що, чим тобі комфортно. Далі, тобто масажні лінії.
Угу.
Ти собі розділила декілька, да, від кінчика губи до далі козілка йдеш. Доводиш, саме важливо тобі довести до краю. Тобто ти не повинна отут зупинитись і кудись там піти.
Угу.
Тому що цю рідину потрібно вивести до лімфатичних вузлів.
Угу. Я завжди кажу клієнтам, от уявіть, уявіть, що у вас тут е, така, такий ручійок, і от вам цей ручійок треба його звести вниз.
Угу. Угу.
Це ми говоримо про, про такі, ну скажімо, тут ти тримаєш, наприклад, да, зараз я тобі от взяла там пальчиком, тримаєш, наприклад, довела.
Угу.
Ти можеш так трішки, як е, дренаж таки зробити біля вушка, біль, на е, вилицях.
Ага.
Там зробила три-чотири рухи, да, і все одно потім біля вушка ти спускаєш вниз.
Угу. Так, ну я виключаю камеру і потім повернусь до вас, коли ми будемо люб- робити гель.
Вот. Тобто, да?
Так, тепер гель.
Далі гель ми наносимо кісточкою, можемо наносити ручками, ну, як на мене, так більш
У мені теж потрібна кисточка.
я тобі подарую.
Вау. Є бонуси.
<laughs>
І запах мені дуже подобається в ньому.
Дуже нереально, да. Дуже подобається аромат клієнтам, от вони прям в захваті від нього.
Угу.
І, до речі, також, ем, порівнюючи там з тим, що ми працювали, дуже хороший гель, мені він також подобається, але відчуттям клієнтам цей комфортніший. Я завжди наношу відразу на дві половинки, тому що гель він іде ще як маска, і з-за цього, поки ми працюємо на одній половині, інша добре зволожується.
А ми glow будемо робити?
Да, я взяла глоу.
Клас.
Він такий прохолодний. Ви його в, это, в холодильнику?
Ні, це ні, він. А я свій домашній, до речі, в холодильнику тримаю.
Угу.
І я вранці встала, зробила. Я не знаю, це якась, якийсь реально magic. Він, по-перше, він дуже комфортний на шкірі і такий
Угу.
Угу.
прям, ну, кайф-кайф. Так, я тобі вімкну фіолетове світло, тому що є трішки схильність до висипів. Ти пам'ятаєш, да, що може подьоргуватись? Добавимо?
Угу.
Добавимо, залишимо.
Можна й додати маленький.
Угу. А щодо гелю, хотіла сказати, що так, ми дивимося в першу чергу на стан шкіри. Якщо стан зневоднений, то, скоріш всього, якщо ви відразу нанесете на все обличчя, вам прийдеться трішки додати. І це абсолютно нормально, тому що зневоднена шкіра, вона дуже швидко поглинає продукти.
Угу.
Якщо ж у вас все нормально, мікробіом не порушений, то по досвіду скажу, що в принципі додати на десять хвилин не буде такої можливості, не можливості, а надобності.
Надобності. Угу.
І ще, знову ж порівнюючи з іншими, хочу сказати, що проходимість гелю набагато краще і відчу... як ток більше відчувається.
Угу.
Нормально чи менше зробити? Угу.
Дякую вам дуже за те, що подивилися цей влог. Я думаю, що півтори, півтора роки життя так швидко і не розказати, тому він виявився не дуже коротким. Але мені тепер дуже важливо чути ваші фідбеки. Якщо ви купили, спробували щось від ARTEFACTS, або прийшли к нам в скульптор, зробили facial, або спробували гаджет, або у вас є взагалі якісь питання стосовно б'юті-індустрії, гаджет-індустрії і skin-bar індустрії, пишіть, давайте свої відгуки. Чим більше ми будемо мати інформацію, з якою нам працювати, тим краще ми будемо ставати. Дякую вам дуже.